На початку 2016 року ми дуже добре усвідомлювали, що перед нами стоять великі виклики. Разом з тим, ми прагнули зробити потужний крок вперед. Перед нами стояли цілий ряд питань, пов'язаних з об'єднанням територіальних громад, проведення процедури децентралізації, відновленням роботи наших підприємств, розвитком місцевих бюджетів. І я переконаний в тому, що нам це вдалося.
2016 для Вінниччини став роком аграрного лідерства, зростання промислового виробництва та формування культурного простору, а для юних вінничан – роком оновлених шкіл та активного відпочинку.
Створено 437 нових місць у дитячих садочках. Виділено понад мільйон гривень на добудову другої черги Стрижавської школи. Використано 162 мільйони на ремонт шкіл у Вінницькій області, що вдвічі більше, ніж у минулому році.
Ми, діти учасників АТО, мали прекрасну можливість побувати в Польщі. Там у нас були дуже насичені яскраві дні, так як кожного дня ми вирушали на якусь екскурсію, наприклад, в замок у Сяноку або ж аквапарк.
Цього року я вже втретє перебувала в літній школі, що проводиться на базі спортивно-оздоровчого табору «Колос».
Найбільше мене вражає ентузіазм викладачів, які у свій вільний час діляться своїм досвідом та знаннями з нами, простими учнями.
У всеукраїнському рейтингу з вищої спортивної майстерності в олімпійських видах спорту Вінниччина займає друге місце, а з неолімпійських – перше місце в рейтингу серед другої групи областей.
Форум української молоді діаспори Вінниця 2016 – унікальна подія року. Сотня учасників з 30 країн світу, понад 20 підписаних міжнародних угод про співпрацю. Даний міжнародний захід утверджує патріотизм, духовність та загальнолюдські цінності усіх молодих українців в світі.
Розпочато ремонт в художньому музеї. Звичайно, це позитивно впливатиме на глядача. Сьогодні до Вінниці приїжджає дуже багато туристів. І хотілося б, щоб найкращий музей області гідно був представлений своїми експонатами. Тому що саме в художньому музеї зібрана неперевершена колекція, яку можна представляти на будь-якому рівні. І коли відремонтований музей, всі ті експонати і експозиції виглядають як найкраще.
Щедрий, щедрий, У серпні 2016 року було відновлено для глядачів музей Миколи Дмитровича Леонтовича. Життя і творчість великого композитора, фольклориста, диригента хору, громадського діяча постали у сучасному форматі музейного простору. Це унікальний заклад культури, який гідно прославив знаменитого нашого земляка.
У 2016 році аграрії Вінниччини виростили рекордний урожай зернових – більше 5 мільйонів тонн. Область лідирує серед регіонів України по виробництву м'яса та поголів'ю великої рогатої худоби. А м'яса птиці Вінниччина виробляє найбільше в Європі.
400 тисяч тонн цукру вироблено вінницькими цукровими заводами протягом сезону. Фактично кожен четвертий кілограм цукру в державі виробляється на Вінниччині.
Вінниччина у 2016 році є лідером по виробництву молочної сировини і молочної продукції. А це дає ширші можливості для експорту нашої продукції за кордон.
Протягом року Вінниччина експортувала товари до 120 країн світу. Основа цих торговельних відносин – олії та жири, продукти харчування, продукція хімічної галузі, деревина та текстиль.
На Вінниччині за значної підтримки держави реалізовано 215 соціально-інвестиційних проєктів на загальну вартість 280 мільйонів гривень. Область активно залучає приватних інвесторів. Капітальні вкладення в цьому році склали більше ніж 6 мільярдів гривень. Яскравим прикладом є Вінницький олійно-жировий комбінат, який завдяки інвестиціям наразі є найбільшим виробником олії у всій Європі.
401 котельню бюджетних установ переведено на альтернативні види палива. Вінниччина – одна із областей лідерів скорочення споживання природнього газу.
У 2016-му у місті Бар введено в дію сонячну електростанцію, яка вивела Вінниччину на перше в Україні місце з виробництва сонячної енергії.
Внаслідок фінансової децентралізації на 50,5% зросли доходи місцевих бюджетів на Вінниччині. Лише в Калинівській об'єднаній громаді, яка мала У минулому 19,5 мільйонів бюджет, на даний момент в 2016 році вона має 93 мільйони.
Завдяки фінансовій децентралізації в цьому році нам вдалося при підтримці Державного фонду регіонального розвитку реалізувати масштабний проект реконструкції площі Гагаріна з заміною трамвайної колії близько 900 метрів за останньою львівською технологією. Крім того, в 2016 році ми реалізували другий етап реконструкції бульвару космонавтів і маємо надію, що в 2017 році повністю завершимо цей проект.
Вінниччина розбудовується. У 2016 році область за індексом будівельної продукції вийшла на третє місце в Україні. Лише у Вінниці введено в експлуатацію 180 тисяч квадратних метрів нового житла.
357 мільйонів гривень та масштабний ремонт доріг, 15 кілометрів нового шляху, капітальний ремонт об'їзної Гайсина, ділянок у Стрижавці, Жежелеві та Корделівці.
На цьому місці до 2020 року буде збудовано новий кардіоцентр. Область продовжує працювати над проектом Світового банку. 32 мільйони доларів допоможуть зменшити смертність від серцево-судинних захворювань та наблизити якісні медичні послуги для усіх людей. А ще у 2016-му у Вінниці вперше провели операцію на відкритому серці. Працювали вінницькі кардіохірурги разом із фахівцями з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
У 2016 році Вінницький онкодиспансер отримав пересувний мамограф. І сьогодні ми обстежуємо жінок в найвіддаленіших районах нашої області. Придбання обладнання стало можливим завдяки проведенню концерту, присвяченого пам'яті Квітки Цісик, і виділенню майже 4 мільйонів гривень з обласного бюджету.
Вінниччина продовжує модернізацію служби екстреної медичної допомоги. Ось ця потужна оперативно-диспетчерська служба обладнана системами навігації, які значно пришвидшують прибуття бригади до пацієнта. Отримавши виклик, диспетчер направляє найближчу вільну бригаду екстреної медичної допомоги та супроводжує її на всьому шляху.
У 2016 році на Вінниччині проведено ряд заходів, які суттєво підвищили боєздатність Збройних сил України. Надійна система протиповітряної оборони держави – основа недоторканості повітряних просторів України.
Вінниччина розширює небесні горизонти. У 2016 році послугами аеропорту скористалося 30 тисяч пасажирів. Зручні авіасполучення зробили доступними для вінничан такі напрямки, як Варшава, Тель-Авів, Анталія та Шарм-ель-Шейх.
У 2016-му Вінниччину відвідали 65 іноземних делегацій з регіонів партнерів, представники дипломатичного корпусу, міжнародних організацій та бізнесу.
2016 рік став одним з найбільш успішніших років за часів незалежності України для нашого рідного краю. Нам вдалося розвивати місцеві бюджети, ми ремонтували сквери, ми відновили ремонти доріг. Наші аграрії Вінницької області вирощили найкращий урожай зернових. І це запорука того, що ми будемо розвиватися далі. І це є результат нашої спільної роботи, спільної роботи вінничан, спільної роботи управлінської команди, яка працює в Вінницькій області.